Я зрозумів те, що в сім'ї не може бути шаблона. Різні сім'ї, і всі сім'ї вони індивідуальні. Я дивлюся, як зараз страждають просто наші сім'ї, наші діти, е, просто все на розриві. Чому так? Чому такі страждання зараз приходять в сім'ї? Тому що, ну, шаблона бути не може. Кожна сім'я — це індивідум, а ми, буває, прислуховуємось до якихось там відео, блогів, там, не знаю, і ті кажуть, треба так робити, інші кажуть, треба так робити. От, але, ну, ваша сім'я — це індивідуальність, ви повинні шукати відносин. І я бачу саму більшу проблему в тому, що люди, вони зараз перестали цінувати один одним, просто е, не дорожать один одному, ні, ні чоловіки жінками, ні наоборот. І так само дітьми теж немає тої цінності. Ми не розуміємо, наскільки ми цінні один для одного. Чоловіки думають, що жінки повинні робити і одне, і інше, і третє, і четверте. І думають, що е, вони мало працюють, мало допомагають. І так само і навпаки теж жінки, наші дружини, вони так може думають, але е, потрібно починати із себе, із себе. І ще є така одна проблема, що якщо тільки один буде старатись, вилажуватись, то також він довго не зможе це робити, він просто не видержить, він переламається просто. Тому, ну, повинна бути обов'язково взаємність в сім'ях. Якщо цього немає, то просто ми будемо е, прислухатись до якихось там совєтів інших, і просто ми не дійдемо ні до якої цілі, а сім'ї так і будуть рушитись. Так само наші діти теж, ми повинні дорожити ним, те, про що ми завжди говоримо. Ми всі дуже дорогі, ми, ми просто безцінні, повинні любити один одного. Але ця любов, вона в чому проявляється? В тому, що ми покриваємо недостатки інших, покриваємо недостатки своїх дітей, даємо їм право на помилку, покриваємо недостатки своїх дружин, даємо їм право на помилку, тому що ми всі люди, ми часто помиляємося і ми повинні от іменно в цьому проявити любов, в тому, щоб дорожити один одним, цінити, розуміти, що наше життя дуже коротке і повтору не буде більше. І те, що ти зараз маєш, це є саме найкраще. Тому давайте будемо цінити, дорожити один одним і навіть даючи право на помилку, все одно продовжувати любити один одного.